Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на 20 квітня 2025 року. Енергії дня конфліктні, тому в цей день не варто поспішати з прийняттям рішень, але і відтягувати на сильно далеко також не варто. В цей день можуть бути не зовсім ясні ситуації, можливо, ви будете відмовлятися від чиєїсь допомоги, і самостійно вам цю ситуацію розрішити навряд чи вдасться. Тому можуть відбуватися якісь такі серйозні зміни, які наразі в цей день ви контролювати не зможете. Все, що зараз буде відбуватися, ну, трішки не на вашу користь. Тому вам варто переглянути вашу минулу поведінку, ту, яка привела вас саме до цієї ситуації. Ну, а також, можливо, просто вам в цей день не захочеться щось змінювати у своєму житті. Тож переходимо до основної теми. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант вам так. Паж кубків говорить про те, що цей день для вас принесе позитивні емоції. Для когось, можливо, це буде якісь або нові починання, для когось, можливо, нові знайомства. Загалом питання вашої сім'ї, родини, домашніх стосунків будуть першоступеневими. І від них ви будете задоволені. Можливо, ви щось уже завершите до цього дня і будете наповнені нових сподівань, мрій і бажань. Також, можливо, в цей день ви отримаєте підтримку і розуміння близьких людей. Для когось це буде такі матеріальні статки, які вас будуть задовольняти. Для когось у родині взаєморозуміння. Якщо хто працює в цей день, то гарні стосунки в колективі. Також буде певний емоційний під'єм. А ще, можливо, хтось буде в цей день святкувати Великодень, і в зв'язку з цим у вас будуть якісь такі колективні процеси, де ви будете знаходитися у великій кількості людей. Також для когось, можливо, це буде сімейне свято, а хто займається бізнесом в цей день, то також він буде процвітати. Підказка для вас є така. Найкраще, що ви можете зробити наразі, це провести час в колі своїх близьких і рідних людей, тому що ви заслужили на відпочинок. Тому розслабтеся і отримайте море, море прекрасних емоцій. Наберіться сили для нового ривка і закріпіть той успіх, якого ви вже досягли. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант.
Шістка пентаклів говорить вам так: в цей день ви можете діяти у будь-якій сфері свого життя, але загалом у вас краще всього буде виходити оте спілкування із людьми, коли ви зможете комусь або чимось допомогти, комусь хтось, можливо, буде надавати пораду, підказки, хтось, можливо, навіть буде подаруночки дарувати або фінанси. Ну, можливо, хтось потребує вашої уваги, і ви людину не обійдете своєю увагою. Для когось також будуть якісь покупки, там, де ви зможете ну, ніби створити для себе певний комфорт. Сімейні справи будуть дуже добрими на цей день. Хто займається сімейним бізнесом, також у вас все буде дуже добре. Можливо, хтось на цей святковий день ну, обмірковує для себе покупку дому або нерухомості для родини своєї. Ви зможете ці питання вирішити. Також, можливо, хтось отримає матеріальну підтримку від родини, а можливо, ви самі будете комусь допомагати і когось підтримувати. Що б то не було, щоб ви в цей день приємне не отримували, ви заслужили таку винагороду. Можливо, хтось буде займатися благодіяльністю, і це для вас також буде дуже подарувати вам позитивні емоції. Хтось, можливо, навіть отримає якісь прибутки. Загалом на цей день ваша спільна мета і розподілення обов'язків в колі вашої родини також будуть для вас приємними моментами цього дня. І підказка для вас є така. Якщо хтось із ваших близьких потребує вашої підтримки і допомоги, то підтримайте їх. Будьте такими щедрими і терплячими, тому що ну, не всіх все одразу так виходить, щоб людина нічого більше не потребувала. Тож на це варто зважувати. І ще, якщо у вас з'явилася можливість відновити щось, то або покращити, то також користуйтеся таким моментом. І живіть тут і зараз, насолоджуйтеся моментами життя. І також ще все ж таки є підказочка, щоб не витрачали гроші необмірковано. Ні гроші, ні час свій, ні сили свої, а допомагайте тільки тим, хто дійсно цього потребує. А я бажаю вам гарного дня. Третій варіант. Верховна Жриця перевернута говорить вам ні. Можливо, через те, що вам цей день будуть якісь виходити такі події, коли <clears throat> ви відчуєте чиюсь таємну недоброзичливість, можливо, будете залежати від обставин або від інших людей. Також, можливо, на цей день вам доведеться зіткнутися з плітками, якимись слухами, можливо, якісь у вас є упереджене ставлення до певних подій цього дня. Тому підказка для вас буде яка? Ви занадто сильно ігноруєте свій внутрішній світ і свої потреби, а приділяєте увагу лише зовнішньому проявленню. Тобто те, що ви хотіли б самі дійсно робити, ви зробити в цей день не зможете. Ви будете більше робити того, чого від вас очікує суспільство або близькі і оточуючі. Також, можливо, ви занадто сильно себе накручуєте або занадто сильно приділяєте значення тому, що відбувається. Можливо, там щось і не так страшно, а ви себе накрутити можете до такого ступеню, що вам це заважатиме навіть насолоджуватися вихідним днем. Тож от відпускайте ситуацію, займайтеся щоденними справами, контролюйте свої емоції і приділіть увагу для себе і для того, що хочете ви всередині себе, для того, щоб урівноважити оті зовнішні проявлення, тиск, який на вас може бути, із тим, що у вас відбувається всередині. А я бажаю вам, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.